Ви знаєте, потрібно починати трошки змінюватись самому, кожному чиновнику. Потрібно бути, повинна бути якась прозора відповідальність тих чиновників. Ну не підходить депутат Верховної Ради, має бути проста система, наприклад, на протязі місяця чи там сорока днів. З моменту заявки він повинен бути, перепрошую, відізваний. Простим якимось голосуванням. На...
Тобто свого роду якимось петиційним варіантом або будь-яким.
Безумовно, щось має бути дуже просте, і я, я думаю, що то має бути, чи, можливо, зараз сучасні онлайн-підписи, як зараз є, то, чи може просто підписи, чи може просто голосування. Ну, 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 люди, якщо не подобається їм чи мер, чи депутат, вони повинні прийти і знову ж таки в ту урну кинути. Ну, я переконаний, що це саме основне, і я знаю, що такий законопроект уже тими юристами, які близькі до мене, і тими депутатами, які сьогодні є відповідальні, які хочуть відповідальні бути через, перед громадою, думаю, що на протязі там місяця максимум такий законопроект буде, скажімо, представлений на розгляд громади. Я переконаний, що ми візьмемо найкращий досвід, досвід світової спільноти. І ми зробимо той простий документ, який дійсно дозволить бабусі, тій обездоленій бабусі, яка не може, перепрошую, вже вижити, відізвати, безумовно, разом з іншими громадянами відізвати будь-якого такого, знаєте, чиновника бездіяльного.
Яка втратила всю надію, так.
Хай той чиновник буде і не злочинець, тому що не кожен чиновник злочинець. Але я говорю про те, що чиновник має нести відповідальність в будь-якому випадку. Чи бездіяльність, чи хабарі, чи будь-які інші, розумієте, ті прорахунки. Хочеш бути мером міста, то будь менеджером.